Алілуя! Вітаю вас, народ Божий. Алілуя! Бог є любов. Бог любить. Но Він не змушує приймати Його любов. Бог нікого не принуждає, не змушує, не заставляє приймати Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Як Бог сьогодні відноситься до грішників? Тобто і ми називаємо грішниками, нечестивими тих людей, які ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Неважливо, робить людина зло або не робить. Якщо по природі вона грішник, вона грішник, вона нечестива, вона без заповіту, вона без Бога, без надії, без Христа. Як Бог відноситься до цих людей? Він любить їх. Він не любить гріх. Тобто гріх – це не від Бога. Бог не одобрює, не побуждає к гріху. Він не є автором гріха. Но він любить людей. Сьогодні кожна людина може прийняти Божу любов, яка відкрилась нам у Христі Ісусі. Тобто кожна людина сьогодні може прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Бог не змушує людей це робити. Він дає знати про себе. Знамення, чудеса через своїх дітей, які вже народжені від Нього. По молитві своїх дітей Бог дає знати про себе людям. Як Він сказав, вилю від Духа Свого на всяку плоть, на всяке тіло в останні дні. Ми живемо в останні дні. І Божа воля, щоб кожна людина, вона прийняла Ісуса Христа як свого Господа. Бог не посилає людей в ад. Бог не побуджує людей робити зло. Є дуже велика різниця між тим, що Бог дає, побуждає, і тим, що Бог дозволяє. Бог дозволяє людині робити все, що він хоче. Но він не дає людині робити гріх і беззаконня, і зло. Якщо людина це робить, це її вибір. Ну, вернемось до доброго, до любові Божої, до Господа Ісуса Христа. Бог не заставляє, не змушує, не принуждає грішника нечестивого приймати Ісуса Христа як свого Господа. Він дає слово, Він дає свою благість, Він дає свою милість. Щоб грішник прийняв Ісуса Христа як свого Господа, йому треба почути Слово Боже. Треба, щоб за нього молились діти Божі, вже народжені згори. Буває таке, що треба взяти владу над сатаною, над бісами, які причиняють боль тому чоловіку, або які беруть владу над тією людиною і через неї робиться зло.
Щоб людина перестала грішити, щоб грішник перестав грішити, щоб нечистивий не став, перестав бути нечистивим, йому треба народитися згори. Або померти просто. Або краще, щоб діти Божі за нього молилися, брали владу над сатаною, над тим бісом, який діє через ту людину. Но Бог не принуждає грішника припинити грішити, прийняти Ісуса Христа. Так само діти Божі. Бог не принуждає дітей Божих, не змушує дітей Божих робити добро, бути сіячами Його слова. Біблія говорить, що той, хто во Христі Ісусі, той нове творіння, в дусі ти став новим творінням. І Біблія каже, поступайте по, по духу, щоб вам не виконувати вчинки в тіла, плоті, похотливості. Тобто, хто повинен поступати по духу? Я, народжений згори. Бог не буде мене принуждати це робити. Бог не буде за мене брати владу над гріхом, над сатаною, над моїм тілом. Бог не буде мене змушувати, принуждати робити добро. Біблія каже, хто во Христі, той нове творіння, створений Богом на добрі діла, на добрі вчинки. Ми народжені згори, ми Боже творіння, для того, щоб творити добро, щоб проявляти Божу любов, щоб поступати в цьому світі, як Ісус. Но Бог не буде принуждати нас це робити, Він не буде нас змушувати. Він дозволяє нам робити, що ми хочемо. Но Він не все одобряє, не все від Нього. Він не дає нам, дітям Божим, робити гріх або зло, або вказувати вплив на інших людей, змушувати їх щось робити. Навіть брати Його слово, Його словом, щось комусь доказувати, доводити. У людини є право вибору. Бог не давав ніякої людини право господствувати над іншою людиною, змушувати іншу людину щось робити. Нам треба розуміти роботу Бога. Як Бог діє, як Він робить. Ісус про це сказав: шукайте перш за все Царство Боже. Тобто те, як діє Бог, Його замисли, Його волю, як Він відкриває себе, як Він хоче, щоб ми поступали в цьому світі, як нам прийняти від Нього, як нам поступати в цьому світі, як діти Божі. Все це є в Слові Божому, все це Дух Святий відкриває нам. Ісус сказав, що Дух Святий візьме від Нього і дасть нам, відкриє нам, що Він прославить Ісуса. Дух Святий прославляє Ісуса, Він відкриває нам Слово Боже. Робота Духа Святого в нашому житті, щоб допомагати нам поступати в цьому світі, як Ісус, щоб допомагати нам розуміти Слово Боже, щоб бути сіячами Слова, щоб жити вірою, яка двіжима любов'ю, щоб допомагати нам молитися.
І ми це робимо не за примусом, не за того, що Дух Святий нас змушує це робити. Це наш вибір, це наше право, це наша воля. І ми відкриваємо це Богу, своє бажання. Та Бог дає теж бажання. Бог веде Духом Святим, Бог побуждає. Алілуя. Но люди сьогодні хочуть господствувати над іншими людьми, заставляти, примушувати інших робити те, що їм хочеться. Або як вони вважають, що це правильно, так повинно бути. Ну, Бог не давав таке право людям господствувати над іншими людьми, змушувати інших людей робити щось. Це не є Божа воля. Алілуя. Ми самі, діти Божі, робимо себе сосудами честі або нечесті. Не Бог нас такими робить. Да, як Павло пише, що в Божому домі є сосуди, для, щоб Бог їх брав і використовував як сосуди честі, золоті сосуди. А є, Павло пише, глиняні, дерев'яні. Ну це ми самі себе робимо такими. Ми самі себе робимо такими. Тобто, про що хочу сказати, що Бог не робить своїх дітей когось добрим, когось злим. Когось, от ти будеш критиканом, а ти будеш тим, хто осуджує усіх. А ти будеш тим, хто буде наблюдати за грішниками, говорити їм, які вони грішники. Ти будеш тим, хто буде показувати, показувати між, різницю між добром і злом. Ні, ми самі це робимо. Це наш вибір. Повторюсь, Біблія каже, що ми його творіння, создане во Христі Ісусі, створені во Христі Ісусі на добрі діла. Ми народились свише, стали дітьми Божими, щоб жити вірою, яка движима любов'ю, щоб бути тими, хто моляться, хто беруть владу над сатаною, хто сіють Слово Боже, щоб бути реальністю церкви, реальністю тіла Христова здесь на землі, щоб прославляти ім'я Ісуса. І ми це робимо не того, що Бог нас примушує це робити, а тому, що у нас природа така, вона побуждає нас жити вірою. Тому що це наше право вибору, це наша воля. Во ім'я Ісуса. Це робота Бога. Це прояв Бога. Во ім'я Ісуса. Амінь.